Суспільна політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою роботу. В студії сьогодні Світлана Кушніра, з нами на зв'язку Павло Розенко, експерт соціальної та економічної політики, буде нам пояснювати, що взагалі відбувається і куди ми взагалі прямуємо у відносинах з Сполученими Штатами Америки, і не лише з ними, а й внутрішня ситуація, і напруга тут, і вибори тут хтось комусь обіцяє чи не обіцяє вже, і наші європейські партнери, які одразу після сварки в Овальному кабінеті нас начебто підтримали, сказали, все буде. Але тиждень пройшов, а того все ще нема. Кажуть, в Греції все є, але ми ж не в Греції, в Україні. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю вас, добрий день.
Отже, як би ви охарактеризували всі ці дні після 28 лютого? Що це ми, куди, в який режим війшли? Турбулентності, постійних сварок, ненависті тепер до Сполучених Штатів, нелюбові до Трампа, перед цим дуже любили начебто. Що відбувається? І взагалі, ну ми маємо якось стати на своїй землі, бути собі самі господарями, а не весь час мінливо підлаштовуватися: сьогодні такий господар у Білому домі, завтра такий господар. Зрозуміло, є питання дипломатії, але ну, має ж бути стратегічна якась мета.
Ну, дивіться, стратегічна мета, безумовно, є, але треба не забувати в ці всі, безумовно, метушні, в цих емоційних гойдалках, коли наші, так би мовити, уподобання, наші емоції от коливаються від любові до ненависті, треба зрозуміти одну просту річ, вірніше, декілька речей. Перше, що все-таки, ну, скажімо так, ситуація, перш за все, в Сполучених Штатах Америки змінилася. Що Сполучені Штати Америки, прийшов новий президент, і очевидно, що я це говорив перед виборами, хто би не був би президентом Сполучених Штатів, чи Каміла Харріс, чи Трамп, але ситуація все одно щодо України зміниться. Це перше. Друге, що не треба забувати в цих емоційних гойдалках, про що, мені здається, на якийсь момент забула і українська влада, що ми залежні від Сполучених Штатів Америки, або швидше не так, що наш успіх у війні з Російською Федерацією залежить в тому числі від Сполучених Штатів Америки і адміністрації Сполучених Штатів Америки. І що, на жаль, той час, який ми втратили в передвиборчій кампанії на встановлення перших контактів з майбутньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, треба було не боятися розкладати яйця в різні кошики, так, і намагатися знайти контакт з усіма силами. Значить, наш офіс зробив ставку на одних, вони програли, і потім відбулася якась пауза, яка призвела до того, що от відбулося це 28 лютого, коли це вже було піком емоцій, піком оцієї дискомунікації і піком розуміння, я сподіваюся, того, що, на жаль, ми не змогли знайти правильних слів і правильних контактів з новою адміністрацією. Попри красиві слова, попри дипломатичні якісь реверанси, які робилися і одною, і іншою стороною, всі ми побачили 28 лютого цю перепалку в Білому домі, в овальному кабінеті, яка, ну, на мій погляд, я погоджуюсь з тими, хто говорить про те, що і українські, і американські дипломати зараз би зробили все, щоб цієї перепалки не відбулося і щоб взагалі такої зустрічі не було. Так, напевно, ця зустріч Трампа і Зеленського війде в історію дипломатії і в підручники дипломатії, як не повинні готуватися переговори і як не повинні відбуватися переговори між країнами, які не є ворогами, а які до певного часу були союзниками. Тому от така історія.
Пане Павле, ну ось момент такий, адже ми їхали в... До речі, на цьому тижні майже забули про предмет, чого ми їхали туди, в Вашингтон. Адже президент Зеленський мав би, ну не президент, а представник уряду, мав би підписати угоду про спільне добування рідкоземельних і інших копалин, які би на роки і роки укріпили наше партнерство, наповнювали би бюджет України, давали можливість добувну галузь відновити або, скажімо, перезаснувати взагалі в зв'язку з тим, що родовища знаходяться зараз в зоні ведення активних бойових дій, там треба багато чого зробити, і так далі, і так далі, і так далі. І раптом про все це забули. Це що, був просто привід? Чи все ж таки над угодою дійсно працювали, якщо у вас є така інформація, або просто оцініть це з точки зору соціальної справедливості по відношенню і ставленню до надр, які належать не лише нинішньому поколінню України, а й майбутнім поколінням.
Я насправді трошки переформулював би це питання І сказав би трошки інакше, що коли ми говоримо про те, що ми забули про мету візиту Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, бо емоції, бо ми почали обговорювати там костюм, светр, піджак, що сказав Венс, що сказав Трамп, що сказав Зеленський. Насправді ми і не знали мети поїздки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І я хочу знов-таки сказати, як людина, яка має досвід в організації зустрічі на найвищому рівні, цього візиту в Сполучені Штати Америки не повинно було бути взагалі Володимира Зеленському. Тому що ви правильно сказали, так, шукалися якісь комунікації з адміністрацією Трампа. <clears throat> Так, вийшли на угоду про надра, але угоду про надра, вона була погоджена і Україною, і Сполученими Штатами Америки, і її мала підписати віце-прем'єр-міністр України <clears throat> Юлія Свириденко. Тобто там потрібна була фактична присутність лише Свириденка. Коли ми говоримо про зустріч президентів, це зовсім інший рівень організації цієї зустрічі. Це не просто протокол, <clears throat> де узгоджують сторони, хто і як має вдягнути на себе. Це не просто узгоджується все від конкретного, ну скажімо так, пересування делегації до того, що буде в овальному кабінеті при журналістах, що буде за закритими дверима, потім з якими меседжами вийде та чи інша сторона по завершенню або перед <clears throat> цією зустріччю. А так виходило про те, що і ми це всі все побачили, що в принципі мета візиту Зеленського до Штатів не була зрозуміла нікому. І в тому числі адміністрації Сполучених Штатів Америки. Ви пам'ятаєте, як напередодні, коли Трампа питали, ну от, а ви чекаєте Зеленського у себе? Ну, а він так, знаєте, зніяковів, тому що він розуміє, що ну немає ще погоджених якихось позицій, немає якихось речей, які можуть проголосити два президента як лідери нації. Він сказав, ну, типа, ну якщо він хоче, ну ми готові його прийняти, хоча потім по дипломатичним каналам і дипломати був переданий сигнал Офісу президента, що в принципі недоцільно зараз їхати, бо немає ще якихось узгоджених позицій. І тоді, ну скажімо так, було звернення, я так розумію, до Макрона, і Макрон все-таки переконав Трампа а зустріньте Володимира Зеленського і його делегацію. Трамп сказав: ну окей, ну давайте зустрінемось. Ну і що від цього вийшло? Ми побачили, але я точно знаю, і про це, до речі, написав Нью-Йорк Пост, про те, що і українські, і американські дипломати, той же Келлог, був категорично проти візиту Зеленського Сполучених Штатів Америки. Не тому, що вони не хочуть говорити з Україною, не тому, що вони не хочуть, ну, скажімо, відштовхують Україну, а тому, що він розумів напругу з одного боку, він розумів, що немає певних уже погоджених позицій, і він розумів, що є певний елемент недовіри з боку адміністрації Сполучених Штатів до Офісу президента, і є певні, ну скажімо так, не конфлікти, а натягнуті відносини між Трампом і Зеленським. І двома офісами також немає комунікацій. І тому було прохання, що давайте перенесемо візит, а за цей час підпишемо угоду про надра, щоб градус трошки спав. Почнемо переговорний процес між офісами нової адміністрації президента і офісом президента, між урядами. Давайте налагоджувати цей контакт і співпрацю. Але хтось, на мою точку зору, просто захотів пропіаритись, прокачати рейтинги, значить, показати, що от ми такі круті, у нас є позиція. Ну окей, рейтинги прокачали всередині держави.
Якраз, да,
Але з іншого боку, допомогу від Сполучених Штатів Америки втратили. І от сьогодні питання, що важливіше, внутрішні рейтинги чи допомога військова і фінансова від Сполучених Штатів Америки, яку ми втратили?
якраз хотіла, пане Павле, от прям, як то кажуть, думки мої читаєте, у вас запитати, тому що бачила у частини експертів, які сказали, що, ну, якщо розбиратися повністю, розкладувати там і психологічно, і емоційно, і дипломатично все, що відбувалося в овальному кабінеті, так воно виходить так, говорять деякі експерти, що фактично Володимир Олександрович Зеленський, захищаючи людську гідність, захищаючи позицію України, насправді зіграв не на Трампа, не на його увагу, навіть не проти Венса і його заяв, а на збільшення внутрішньої підтримки, цементування свого ядерного електорату в межах України. І, може, навіть поза межами, пам'ятаючи, що мільйони українців перебувають у статусі тимчасового прихистку в тому ж Європейському Союзі та й взагалі по світу, а виборами в Україні, як то кажуть, весна, але пахне.
Ну так, і я, ну скажімо так, давно є, ну скажімо так, опоную Офісу президента і владі в тому, що вона більше займається внутрішніми рейтингами, ніж стратегічно думає про інтереси України. І це ж можна говорити не лише про поїздку Сполучені Штати Америки, а можна подивитися, наприклад, по тим економічним і соціальним ініціативам, які останнім часом почали з'являтися в Україні. Ту ж саму роздачу 1000 гривень, коли у нас є порожній фактично бюджет, і він не може існувати без фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки і наших міжнародних партнерів, і тут викидається там зараз, станом на сьогодні, 15 мільярдів гривень, щоб роздати ці кошти всім. Не виділити окрему категорію, наприклад, малозабезпечені пенсіонери, люди з інвалідністю, учасники бойових дій з інвалідністю, а взяли і роздали цю 1000 гривень всім, всім українцям. То що це? Це теж ми розуміємо, що це гра не про історію, що Україні потрібні такі речі, бо Україні потрібна адресна соціальна підтримка тих людей, які сьогодні справді потребують відповідної допомоги. І таких прикладів за останній час можна навести надзвичайно багато. Коли справді хтось почав думати, я переконаний, що це влада запустила цей каток підготовки до виборів, але хтось в цей час від цього всього економіка страждає, бізнес страждає, бо це в тому числі, ну, скажімо так, ці кошти з'являються від того, що збільшені податки для бізнесу, бізнес страждає, значить, військові страждають, бо внаслідок цієї перепалки ми були позбавлені ну, допомоги з боку Сполучених Штатів Америки від військової до надання розвідувальної інформації і так далі і тому подібне. Вот ціна думок про рейтингів. Тому я особисто неодноразово говорив: друзі, забудьте про вибори. Та не про рейтинги зараз йдеться, а про те, що нам потрібно сьогодні спокійно себе вести і прагматично Без емоцій, друг, враг, агент Путіна, не агент Путіна, прагматично ставитися і до внутрішньополітичної ситуації в Україні, яка надзвичайно загострена, так і до наших зовнішньополітичних переговорів, акцентів і нашої позиції в цілому. Тому так, на жаль, я вплив майбутніх виборів відчуваю, і мені дуже прикро, що справді таке враження, що хтось про них думає більше, ніж про перемогу України і взагалі про існування України як держави в цілому.
Пане Павле, не так багато часу, але хочу поставити вам питання. От знову піднімається питання стосовно того, щоб зараз показати адміністрації Білого дому, що Україна об'єднана, можливо, запровадити, знову ж таки, нормальне перезавантаження уряду, зробити його урядом національної єдності. Ну, хоче президент, хай зробить назву там «Уряд перемоги» і залучити до управління антикризової ситуації в кожній галузі спеціалістів безвідносно їх політичного забарвлення і так далі, і так далі. Чи можливо це з огляду на ставлення Банкової до представників політичних сил, які є в парламенті і поза її межами, які можна було залучати до такого об'єднаного уряду? По прикладу того ж Ізраїля. Президент сам же сказав, що ми маємо стати новим Ізраїлем. От ми маємо брати найкращі приклади. Ізраїль об'єднався в момент, і всі представники опозиції і провладної партії в уряді разом співпрацювали. Чи можливо це з огляду на те, як ставиться Банкова до політичних опонентів, політичних, до речі, союзників і партнерів, і чи вплинула би така дія на адміністрацію Білого дому для того, щоб наші позиції більш були гармонізовані, почалося примирення і нам відновили хоча би ту військову допомогу за тими контрактами і тими домовленостями, які були ще за каденції попередньої адміністрації і попереднього президента Джо Байдена?
Ну, дивіться, по-перше, треба зрозуміти, що такі речі, які об'єднують Україну, вони потрібні Україні в першу чергу, а не Сполученим Штатам Америки. І це піде в першу чергу нам на користь. Але якщо взяти <clears throat> загальнодемократичні історії, в тому звинувачують зараз Україну, в тому числі і <clears throat> Найближче оточення Трампа, то тут треба виділити декілька позицій. Я коротко про них буквально розкажу. Перша позиція – це відсутність демократичного процесу і так звана узурпація влади, про те, що вони говорять, з боку президента України, відсутність виборів. Перша теза. Друга теза, на якому вони, противники наші, грають, і яка йде нам в мінус. Друге – це відсутність свободи слова, це повністю контроль держави над засобами масової інформації і це придушення свободи слова. Третє питання – це так звана бусифікація і незаконні дії ТЦК. Про це всі трампісти просто гудуть на все інше. Четверте – це переслідування опозиції і відсторонення опозиції від політичного процесу в Україні. Про це пише прямо, в тому числі в своїх твітах Маск. П'яте питання – це шалена корупція і те, що влада жодним цим чином не впливає на це. І шосте питання – це переслідування так званої церкви. От шість питань. І вирішення цих питань, і, скажімо так, наша відповідь на це питання, воно потрібно нам, Україні. І, безумовно, ми будемо вибивати козирі із тих людей, які говорять, яка Україна не демократична держава. А як це можна зробити? Дуже просто. Перше, щодо виборів. Так, є заяви Верховної Ради України, але я критикував владу за те, що, слухайте, ну 2 роки тому невже не можна було отримати нормальне, прогнозоване рішення Конституційного суду щодо цього питання? Американці дуже серйозно ставляться до таких державних інституцій і до рішень таких державних інституцій. Ну можна було це отримати, та можна було. Подайте в Конституційний суд і отримайте відповідне роз'яснення Конституції, яке забороняє проведення будь-яких виборів. Це питання частково зняло. Друге питання. Робота незаконних, ну так би мовити, ТЦК і навколо цього питання, бусифікації. Можна вирішити це питання? Можна. Будь ласка, нещодавно я говорив з працівниками ТЦК, як можна вирішити частково хоча б тему мобілізацію. Зараз ввели нові підходи до хлопців і дівчат 18 до 24 років. 100 тисяч щомісяця, мільйон, там, іпотечні програми, соціальні проекти і так далі і тому подібне. Чому це не можна зробити для всіх категорій громадян?
Ми ж розуміємо, що фінансове зацікавлення – це одне якісь із серйозних, які грають. І мені працівники ТЦК кажуть, що пішли хлопці 18-24 роки, зараз пішли, тому що це класний фінансовий стимул. А у нас виходить, що ми навпаки розділили зараз військовослужбовців, бо є ті люди, які отримують 100 тисяч, а є, які отримують 20 тисяч. І ми знов нічого не досягаємо. Так давайте думати про це. І, можливо, кошти витрачати не на цю тисячу гривень, яку роздати всім, а на підвищення матеріального грошового забезпечення військовослужбовців. Третє питання – свобода слова і обмеження свободи слова. Вже стільки про це говоримо. Закрийте цей національний телемарафон, де є цензура, про це всі кажуть. Де є обмеження свободи слова, де є просто витрачання, знов-таки кажу, 2 мільярда гривень ми фінансуємо олігархічні телевізійні канали за те, що вони нам фактично, ну скажімо так, демонструють у цьому світу, що в Україні є цензура і обмеження свободи слова. Зробіть це, поверніть 3 канали в ефіри цифрового мовлення, все, ви це для України треба, і ви виб'єте відразу у противників України один з головних козирів. П'яте – корупція. Треба перезагружати знов НАЗК, НАБУ і Державне бюро розслідувань, тому що вони сьогодні під контролем Офісу президента. Це нам потрібно, щоб більше не було корупційних скандалів і щоб відв'язати від влади ці інституції, які будуть відмазувати, ну скажімо так, чиновників від цей. І шосте питання – це питання церкви, останнє питання, що нам закидають, що переслідування церкви. Так давайте покажемо всі, хай СБУ відкриє ці дані, що закривається не церква, закривається секта, закриваються осередки ФСБ, які там 30 років, 40 років, 50 років працювали в Україні. Давайте покажемо цей матеріал, давайте покажемо гласність цього процесу і теж знімати це питання. Тобто, ще раз хочу сказати, не треба зараз скласти руки і сказати, ні, у нас все хорошо, все прекрасно, а нам будуть закидати ці питання. Ні, для України треба, щоб ми швидко і ефективно на ці шість питань знайшли відповіді. Останнє переслідування опозиції. Те саме, так, уряд національної єдності, так, почати діалог президенту з усіма політичними силами, громадянськими інституціями, так, зняти абсолютно абсурдні санкції проти Порошенка, тому що Маск в своїх твітах, а це означає, що це вкладається в голову Трампа, постійно про це пише. Ну так, давайте це робити.
Отже, насправді вихід із ситуації є. Пан Павло Розенко, експерт із соціальних і економічних питань, віце-прем'єр попередніх скликань, нам зараз все доступно пояснив. Було би дуже добре, щоб всі ваші слова почули на Банковій, тому що насправді, ну, хороший же план. Просто треба трошечки мужності повернутися обличчям до проблеми нашим чиновникам, нашим політикам на Банковій і зрозуміти, що в єдності сила. Я вам щиро дякую, що ви змогли вийти з нами на зв'язок, прокоментувати ситуацію.
Дякую вам.
Принагідно запрошую в студію до нас. Лайк, підписка, коментар обов'язкові, тому що суспільна політична платформа «Intervizor» працює для вас в режимі нон-стоп. Мене звуть Світлана Кушнір, і ми з вами ще обов'язково побачимось.